Пане Бориславе, знову ж таки, до побоювань щодо сьогоднішньої зустрічі, ви вже так їх окреслили і сказали про те, що важливо те, що будуть присутні європейські лідери. Але ж перша частина – це розмова Трампа із Зеленським тет-а-тет, і тут ще від учора з'являються матеріали в низці західних ЗМІ, от, наприклад, The Bild, який говорить про те, що під час цієї розмови віч-навіч можуть посваритися Зеленський і Трамп. Далі Нью-Йорк Таймс так само пише про те, із посиланням на своїх дипломатів, що основний страх зараз союзників України полягає в повторенні лютневого скандалу, коли Трамп публічно посварився із Зеленським, заявивши, що Україна не має карт. Один високопоставлений європейський дипломат, який побажав анонімності, сказав, що серед союзників зараз навіть панує відчуття паніки. Так швидко, як нинішня зустріч, не збиралася жодна інша з часів перед війною в Іраку. Як прокоментуєте такі побоювання?
Вони обґрунтовані. Вони обґрунтовані, більше того, я вже писав і казав в своїх ефірах, на своєму каналі, що тут головна проблема, що Трамп буде тиснути. Зеленський психологічно нестабільний, його треба підготувати. Так, бажано, щоб в нього були поряд дорослі. Якщо дорослих не буде, ми розуміємо, що таке теж може статися, хоча подивимося, що нічого не відомо, але Зеленський повинен уникнути конфлікту, бо якщо буде конфлікт, у нас знову будуть проблеми з забезпеченням військових, обмінами розвідданих. Щоб ви розуміли, удари по НПЗ російським здійснюються саме завдяки обміну таких розвідданих. І саме тому вони такі влучні і такі ефективні. Ми не маємо права втратити цю допомогу через психологічну нестабільність Зеленського. Значить, він повинен взяти себе в руки, пригадати, що він не тільки шоумен, не тільки друзяка Міндіча і Чернишова, не тільки та людина, яка захищала цих осіб від НАБУ і САП, атакуючи їх законом 12414, а ще й президент, якого в 2019 році обрали. І несе відповідальність як і за свої рішення, так і за свої дії. Тому береш себе в кулак і поводиш себе в стилі Атоса з фільму «Три мушкетери». Як там було? Для Атоса, ні, для графа де ла Фер це замало, а для Атоса це занадто багато. Фільм він дивився, що казати знає. От дуже коректно, ввічливо, навіть може комплементарно для Трампа, розповідаючи, що він цінує його зусилля для того, щоб прийшов мир в Україні. Взагалі він, Зеленський, вважає, що Трамп найкращий кандидат на Шнобелівську премію.
Але відмовитись від тиску, навіть якщо Зеленського будуть лякати, а це переважна більшість партнерів якраз і розуміє, тим, що оприлюднять компромат. Ну, може, треба було не робити все те, щоб з'явився компромат, але зараз це відомо. Останній раз якраз компромат хотіли оприлюднити після того, як Зеленський посварився з Трампом в Білому домі. І тільки коли там включилися всі, хто тільки можна, а Зеленський вибачився своїм листом і сказав, що там все супер, все відкатуємо назад, тільки тоді відіграли цю історію, бо Трамп планував на читаннях в Конгресі під час свого звернення оприлюднити інформацію, яка має відношення до найближчого оточення Зеленського, до його друзяк, партнерів і те, як вони непогано збагатилися під час війни. Так от, оприлюднення цієї інформації не повинно, страх перед оприлюдненням не повинен мотивувати Зеленського приймати ультиматуми Трампа або погоджуватись з капітуляцією. Бо оприлюднення компромату ми всі переживемо. А от капітуляцію Україна може і не пережити. І це треба зрозуміти. Те, що європейці дуже нервують, так це ж зрозуміло. Вони ж знають рівень компетентності Зеленського, його емоціональний склад, його емоційний стан. І вони дуже непогано знають рівень його потенційних можливостей, а також, що саме є у Трампа на оточення Зеленського і самого Володимира Олександровича. Розуміючи все це, вони не дуже радіють зустрічі один на один. Саме тому вони всі зараз згуртувалися і готові летіти і спілкуватися, щоб не залишити його на один на один. Це якраз та сама ситуація, бо вони, як ніхто інше, добре розуміють, що відбувається. Тому ще раз кажу, ніякий компромат, ніякий психологічний тиск не повинен примусити президента України погодитись на подібне. Ну і треба пам'ятати, що все, що зараз відбувається, це наслідки дій Володимира Олександровича Зеленського, який колись як вкладався в велике крадівництво і казав, що велике будівництво, і казав, що ми не можемо збільшити армію, бо це буде заважати будувати дороги. Непогано сказав, так? Потім розповідав, що треба готуватися не до повномасштабного вторгнення, а до травневих шашликів. Потім йому сказали, не чіпай мобілізацію, він вбив в цю історію, звільнивши всіх військомів, після цього зірвав мобілізацію. Потім йому казали, не чіпай Залужного, буде б горе на фронті. Він зняв Залужного через ревнощі і рейтинг, отримали те, що зараз. Кожен раз, коли Зеленський починає діяти згідно своєї уяви, а не розуміння того, що треба робити. А в його голові буває різні речі. Наприклад, він навіть бачив, що, або в голові його живе історія, що Татаров вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення в Києві, хоча жодних чеченців в Києві не було тоді. Мається на увазі кадирівців. Були тільки ті чеченці, які захищали Україну і боронили Київ. От ці були. Так от, я не знаю, що буде в його голові, але ще раз кажу, йому треба розуміти, що відповідальність на ньому неймовірно велика. І всю загрозу, яка від його рішення може бути, в Європі дуже добре розуміють. І дуже важливо, щоб Зеленський зміг сказати ні, коректно, ввічливо, але так, щоб не образити Трампа. Я сподіваюся, що його підготували до цього, хай завчить текст, в нього непогано виходить. І я розумію, що грати президента в серіалі і приймати рішення, болючі рішення в реальному житті дуже важко. Але треба. Це ж не МВФ в дупу посилати в серіалі «Слуга народу». Це життя, справжнє життя. І Зеленський сьогодні повинен прийняти рішення. Складне для себе в першу чергу, але він повинен зрозуміти, що мотивувати його повинні не його друзі, оточення чи страх оприлюднення компромату, а інтереси України. Оце найважливіше. Сподіваюся, що йому вдасться. Я щиро зичу йому найкращого, і от, щоб він сконцентрувався, мобілізувався, щоб він зробив все можливе і неможливе для того, щоб Україна не отримала негативний результат. До речі, я говорив з німцями, вони, ну, з політиками німецькими, вони теж дуже нервують через всю цю історію, і якраз вони кажуть, що дуже хвилюються про стабільність Володимира Олександровича. Хай доведе всім, що вони марно хвилюються. І мені, до речі, теж. Я буду щиро радіти, якщо все пройде як треба. Бо це не Зеленському потрібно, це всім нам потрібно.
Пане Бориславе, ще хочу, щоб ви прокоментували от учорашні заяви Макрона, який говорить про те, що жодна країна не може прийняти втрату території, якщо в неї немає гарантій безпеки для території, яка залишилася підконтрольна. Далі Макрон говорить, країна цілком може в рамках перемир'я, припинення вогню чи мирного договору визнати втрату території. Вона не визнає, що вони знаходяться під чужим суверенітетом, але визнає, що військовим чином вони втрачені. Це не суперечить міжнародному праву і це вже серйозна поступка. Що в таких красивих дипломатичних формулюваннях Макрона закладено? Він визнає, що Україна зараз має погодитися на втрату території, те, до чого, на що тисне Трамп, чи тут щось інше?
Ну, якраз.
Просто розшифруйте, як ви це бачите.
Ні, дивіться, кожен може побачити своє. Але експерти кажуть, що така заява небезпечна через те, що Макрон якби дає пас Зеленському, що дивись, ну можна так зробити, сказати, що так, ми визнаємо ці території під контролем Росії, але питання в тому, як визнаємо. Де-факто, так, ми визнаємо, Росія контролює, ми визнаємо, це правда, ми бачимо, що російські окупаційні війська там знаходяться. Ми бачимо, що там вбивають українців, ми бачимо, що там катують українців. Ми визнаємо це, ми не закриваємо на це очі. Але визнати де юре це російською територією – ні, це неможливо. А якщо Макрон на це натякає, то Цікаво, дуже цікаво, що ховається за цією історією. В будь-якому випадку, ще раз, Макрон намагається все ще грати в миротворця. Але давайте пригадаємо, він вже грав і войовничого воїна такого, який обіцяв привести легіони в Україну. Ми ж пам'ятаємо це? Пам'ятаємо. Легіонів немає, тому Макрон дуже легко робить гучні заяви, а потім красиво сповзає з них. А в будь-якому випадку, якщо щось станеться, він скаже, хто? Я? Да я взагалі інше вважав тут. Тут ні, тут інше. Дуже хочеться, щоб він сам пояснив. Він про де юре чи де-факто? Де-факто визнаємо, де юре ніколи Україна нічого не визнає. І це треба запам'ятати. Хоча, ще раз кажу, коли я кажу ніколи, це я розумію, що потрібно робити. А що буде робити сьогодні наша влада, у мене гадки немає. Може бути все, що завгодно. Тому чекаємо фінал цих перемовин і бажаємо Володимиру Олександровичу не схибити.
Пане Бориславе, з вашого дозволу, насамкінець хочу поговорити про потужність, яку Трамп побачив у Лукашенка. Такий допис він зробив, що дякує Білорусі, її потужному лідеру. Мова йде про те, що він сподівається, що найближчим часом будуть звільнені ще 1300 в'язнів. Якось Лукашенко часто почав у розмовах і дописах Трампа за останні дні фігурувати. Випадковість чи не випадковість, тому що ми знаємо, що Лукашенко мріє знову, щоб Мінськ став якимось майданчиком перемовним і щоб він сам був залучений в цей процес. От ця потужність, яку Трамп побачив, це про що?
Це велика геополітика, це залучення Білорусі як альтернативного каналу, це показ, це для Путіна гра, це для Китаю гра, бо і Китай, і Росія грає на території Білорусі. Це намагання грати в ті ігри, які звик постійно демонструвати Трамп. Якщо ви забули, то дуже схожу модель поведінки він демонстрував з Кім Чен Іном, диктатором з Північної Кореї. Але там нічим цей, скажімо так, роман не закінчився. Тому те, що зараз відбувається, це геополітична гра з метою впливати на Росію і Китай в своїх економічних історіях. Нічого більшого.
Бориславе, щиро дякую вам за цю розмову і дякую, що знайшли час для нашої глядацької аудиторії. Ми вас завжди раді бачити на нашій YouTube-платформі, тож бережіть себе і до скорої зустрічі.
Дякую, тримаємося, допомагаємо ЗСУ, гуртуємось навколо ЗСУ, тоді справді все буде Україна. Па-па.
Будемо так само закликати нашу глядацьку аудиторію до коментарів. Так само не забувайте підписуватися як на нашу YouTube-платформу, так і на авторський канал Борислава Берези. І обов'язково завітайте до телеграм-каналу Борислава Берези, Березовий Сік. Завжди актуальна і цікава інформація, завжди анонси цікавих інтерв'ю. Щиро раджу кожному нашому глядачу.